Червень двадцять четвертого року для знаків вогню. Зараз запитаємо, в чому тобі пощастить в наступному місяці і е, що допоможе взяти то щастя, або його отримати, або його побачити. Да? В етері Софія працюємо з таро, любі друзі. І так, перші у нас будуть овни. Овни, для вас, яке щастя йде в ваше життя? Ого, ого! Три старших аркани, любі друзі, овни, дивіться, по-перше, да, буде якесь об'єднання. Це не тільки про кохання, але тут буде дуже важливий, це старший аркан, дуже важливий, будете робити вибір, робіть його душою. А, тобто прислухайтеся, да, до себе, якщо вам щось не подобається, не ведіться. Далі, дивіться. Тут є маг, але він перевернутий, тож, можливо, хтось буде вами маніпулювати, да? Тобто буде таке у вас випробовування на шляху до якогось, можливо, важливого вибору, да? От, або вас захочуть увести, да? Така людина може заходити, захотіти зайти третьою у якісь ваші відносини. Ще раз, це може бути кохання, це може бути співпраця якась, да? Це може бути дружба. Ви познайомилися з людиною, да? Ви подобаєтесь один одному і ви приймаєте е, рішення, да? Там частіше бачитися і так далі. Тож маг перевернутий. По-перше, вам буде дана така неймовірна потужна енергія, але перевернутий. Ви, будь ласка, не надто сильно так само маніпулюйте. З одного боку, з іншого, можливо, десь і треба буде, знаєте, проманіпулювати, щоб отримати десь свою справедливість. І це маніпуляції, зрозумійте правильно, це не якась брехня або щось погане. Да? Коли ви заходите в магазин і кажете продав, продавчині, дай мені щось, ви маніпулюєте людиною, щоб вона зробила те, що ви хочете, ви розумієте? От, але, знову таки, не дозволяйте комусь, да, маніпулювати вами. От, е, ще раз кажу, енергія мага – це людина, котра сама керує своїм життям. Тож тут просто може бути, ну, або хитренький хтось поруч з вами, тоді будьте обережні. А з іншого боку, ще раз кажу, можливо, вам треба, да, десь, можливо, на жалость, на жа... пожалітися, да, комусь, я так скажу, от, або ще щось. Але яке щастя, дивіться, ви отримаєте якусь справедливість, да, в своєму житті, можливо, раніше, тому що це старші аркани, дивіться, можливо, ви вже стаєте перед вибором, але ще його не зробили. Можливо, вже у вашому житті хтось постійно вами маніпулює, да? От, і тоді ви дізнаєтеся, хто це, і ви зможете через законність якусь, можливо, буде навіть легалізація чогось по суду, ви можете одружитися, наприклад, да, до, до того хтось маніпулював, наприклад, вами, і ви не приймали рішення одружитися, наприклад, зараз, да? Або, наприклад, от, е, відкрити і легалізувати якусь фірму, якийсь бізнес, да? Тому що у вас були певні сумніви, то все відкриється по справедливості, от, все відкриється, і ви щось легалізуєте, або о, здобудете все ж таки свою справедливість, да? Свою сторону м, відкрити. Що вам допоможе взяти цю справедливість? Дивіться, годі е, бути в підвішеному стані. Да? Що вам допоможе? Те, що ви самі прокачайте свої сильні сторони. Підвішений – це не, не тільки стан жертви. Да? До речі, ці дві карти і кажуть, що ви можете бути зараз в стані жертви, ви себе, можливо, над, надмірно жалієте, маніпулюєте ем, усіми навколо, да? Ну, щоб вам допомогли. Ви можете бути дуже втомленими, але повішений – це так само про інтуїцію, про розвиток своїх сильних характеристик, своїх якостей. Да? Тож, будь ласочка, ставайте вже на одну ножку. Бачите, він ще раз перевернувся, це означає, що що вам допоможе? Те, що ви не будете, знаєте, як не прогавити свій шанс вийти от з такого підвішеного стану. Дякую вам, любі друзі. І далі для левів. Леви, привіт! Давайте на червень для вас подивимось, яка ще, яке щастя йде в ваше життя і що вам допоможе то щастя отримати або побачити, або затримати його в своєму житті якомога довше. Вийшло дві карти, яке щастя йде. Ну, дивіться, дев'ятка кубків – це коли, можна сказати, присичення благам, або я задоволений взагалі усім в моєму житті. Да? От, з одного боку, і ви щось будете святкувати. Тройка кубків, бачите, у вас тут буде якась надмірна емоційність в червні, в червні ви будете дуже задоволені життям. А тут диві, тройка кубків – це коли я, в мене є гроші, я можу собі купляти навіть не тільки те, що мені необхідно, а те, що я хочу. В мене є гроші, ну, ресурси задля того, щоб я щось святкувала, да? Тобто, що, можливо, у відпустку поїдете, ще щось, але е, завжди є таке невеличке, да, застереження, будь ласочка, не, е, знаєте, не застрягайте все ж таки в такій надмірній емоційності, тому що від е, такого, такого стану, да, від такого життя ви можете навіть втомитися, коли вам вже буде сумно, знаєте, ну, ну що, ну все є, ну що, що ще вигадати, да? Тож давайте я запитаю, що вам допоможе це присичення благами отримати, да, це задоволення від життя, тобто ви тут можете щось м, купляти, з кимось гуляти, да, зустрічатися з друзями, з, неважливо, з родичами, але е, тут так само є невеличке застереження, любі друзі, можливо, під час якоїсь гулянки е, хтось е, з вами познайомиться і е, є ймовірність, да, по перевернутій карті зайти в трикутник, можливо, на емоціях, да, ви не подумаєте, не дізнаєтесь про людину чогось більшого, от, і тепер дивіться, що вам допоможе. Будьте духовна, будьте духовними, я б так сказала, да? Будьте радісними, приймайте все з благістю, з благодарністю, да? От, і розумійте те, що Вигідна людина задля того, щоб жити в повному шоколаді. Отак я вам скажу. Але ще ця карта каже, слухай, тобі все ж таки треба навчитися керувати своїми емоціями, тому що не вони повинні вами керувати, а ви ними. І це вам допоможе затриматися в таких благосних енергіях якомога довше. Отак, любі друзі, дякую вам. І далі для стрільців. Стрільці, привіт, для вас на червень. В чому пощастить і як це щастя затримати або примножити, або взагалі його побачити і отримати. Да? Давайте ж дивитися. І так, для вас вийшло дві карти. Яке щастя! Дивіться, у вас, можливо, зараз вже навіть йдуть якісь протистояння. Тут можуть суди бути, можуть бути випробовування через оточення, коли всі навколо проти вас, да, і ви б'єтеся за щось своє. Це як криза, да, п'ятерки – це завжди про кризу, тобто переломний якийсь момент. Не здавайтеся, навіть якщо ви ще не знаєте, що це буде за ситуація, да, от, ну, скоріш за все, знаєте, тому що мир в прямій позиції, дивіться, це може початися один етап, якийсь негативний у вас може закінчитися і почнеться щось класне. Що це може бути? Це може бути гарна робота через інтернет, да, коли ви можете спілкуватися з людьми з будь-якого країни, континенту. Да? Це гроші через інтернет. Це може бути для когось переїзд, якщо ви хотіли. Це е, знайти гарну, наприклад, школу, да, е, щоб вивчати іноземну мову, наприклад, мир. Тобто перед вами весь мир. Ця карта каже про циклічність, і у вас щось обов'язково відкриється, якийсь новий чудовий цикл. Що вам допоможе відкрити саме цей цикл? Давайте я запитаю. Дивіться, що вам допоможе. Ну, по-перше, сімка. Сімка е, пентаклів – це про те, що зараз ви багато, дуже багато працюєте, неймовірно багато працюєте, але, на жаль, прямо зараз ви не отримуєте того, що ви хочете. Да? Стільки грошей ви не отримуєте, або такі умови, які ви хочете, ви не отримуєте. Ви можете бути зараз дуже вже втомлені. І ця карта каже, що тобі допоможе, заспокойся. По-перше, нікому не давай гроші, взагалі навчиться казати ні. По-друге, вам треба увімкнути режим економії не тільки стосовно грошей. Вам треба дозволити собі наповнитися, відпочити, тому що ви вже багато всього зробили. І ця карта, вона і каже, в неї є одне е, значення, це як е, карта зростаючих грошей, да? Тобто, якщо ви будете стояти, посадите кущ і будете над ним стояти, він скоріше не виросте, да? Його треба полити, потяпати, там щось прибрати, що йому заважає, да? І піти повідпочивати, тому що коли прийде новий етап, вам треба буде рушити, да? Щось робити, щоб затриматися знову таки на цьому етапі, а ви будете знесилені, розумієте? І ви можете тоді втратити просто цей чудовий шанс. Або Ну, тобто ви можете його взяти, але потім випустити зі своїх рук. Так буває, да? Коли у людей немає ресурсу, тож вам допоможе, якщо ви вже зараз почнете піклуватися про своє здоров'я, тому, тому що тут може бути і поперек боліти, і ноги, да? і, і головна біль може бути від цього, тобто може бути взагалі тотальна втома у людини. І про які тоді шанси можна казати, да? Про який розвиток, розумієте? Вам буде важко розвиватися в, яким, в новому етапі. Тож, любі друзі, попіклуйтеся про себе, і це неодмінно призведе вас до великого успіху. З повагою, Софія.